Привіт, я Андрій Шибальський, і сьогодні я хочу взяти інтерв'ю в цій прекрасної жінки. І я хочу, Марина, щоб ти два слова сказала про себе, про твої компетенції.
Ну, добре, мене звуть Марина Яковенко, я психолог, коуч, і моя е, задача е, навчити батьків довірливим стосункам між ними і їми, і їхніми дітьми.
Прекрасно, це, власне, буде нашою темою, і я хочу тебе попитати, можна?
Можна?
Да, от е, проблема підлітків, підліткового віку, криза підліткового віку, да? Ми кажемо, що вони такі їжаки, всі там, ми не знаємо, що з ними робити, ну, хто знає, хто ні, але цікаве твоє бачення. Як ти це бачиш? Що варто робити батькам, коли їх дитинка доходить до підліткового віку, які є складності, які основні проблеми, основні похибки, як ми помиля... помиляємося і не хочемо бачити, як батьки своїх помилок, і що потрібно дитині?
Ну, дякую. Дуже гарне питання. У мене взагалі є така особиста теорія. Я взагалі вважаю, що у батьків є така трохи ілюзія, бо коли дитина підростає, знаєте, такі підліткові проблеми. Ну що це таке? Це проблеми починаються не в дитини, а в батька, у батьків. Бо батьки зачастую забувають, що в дитини вона може вже вимахати два рости сажень в плечах, вона може бути вже дуже фігуриста, вона може вже дуже бути гонорова, але ж досвіду все одно немає. І якщо ви від дітей щось вимагаєте, то треба задати собі, напевно, питання як батька, да? А я дитину цьому вчила, що я від нього вимагаю? Чи я взагалі думаю, де дитина має, ну, має цьому навчитись?
Угу.
Ваші діти вміють робити тільки те, чому ви їх вчите. І навіть то, що ви робите, це вже рахується, що ви їх вчите.
Угу.
Ну, я вважаю, що, наприклад, якщо ви дорослі приходять до вашої школи, да, у вас дуже, скажімо, така потужна, потужна теоретична база, такі глибокі знання. Я знаю, бо я була на ваших семінарах, я була на ваших тренінгах, і я розумію, що навіть я приходжу, і я готова сказати, що я знаю, що я нічого не знаю. Тобто в мене нема досвіду. Але ж коли батьки звертаються до дітей, оце розуміння, коли, ну ти що, мене не розумієш? Повірте, вони вас не розуміють. <laughs> Це правда, це дійсно правда.
Угу. Угу. Вони стикаються з чимось таким, що е, вони вже більше, ніж е, те, що вони про себе знають, і світ якийсь більший, і вони е, втрачають орієнтацію дещо, правильно?
В цьому світі?
Та, справа в тому, що батьки втрачають орієнтацію, батьки перестають дивитись на дитину як на дитину. В кожної дитини є свій, а, свій шлях розвитку. А, я розумію, що є якісь певні такі стандарти, дитина має там в два роки принаймні вже ходити, там в п'ять років майже говорити, але ж ми всі батьки знаємо, що в кожного дитина в свій час пішла, в свій час заговорила. Так само кожна дитина прийде до того, що вона в свій час почне прибирати за собою речі, в свій час, не в ваш. І коли батьки кажуть, як мені його замотивувати, щоб він почав там прибирати або щось робити? Слухайте, що таке замотивувати? Раніше батьки приходили і казали, як мені його заставити? Ну, давайте будемо відверті.
Мгм.
Тепер класне слово заставити, да, чим його бити, да.
Чим його бити, да, щоб, <laughs> щоб не вбити, але він би зробив.
А тепер давайте його, да, морально його тепер затопчемо, щоб він там, ну, це ж, що таке мотивувати?
Да. Ага. Да-да-да. Мгм.
Кому потрібно, якщо ви приходите дитині, прибери в кімнаті, кому це потрібно, дитині чи вам?
Мгм.
Ну, якщо чесно. Це ж вам потрібно.
Ну да.
Чому дитина має прибирати? В неї ще немає досвіду, що гарна прибрана квартира – це натхнення. Це для вас натхнення, а для дитини це просто якась зайва ерунда.
Ну да. А, а, а чи може бути, отак гіпотетично, чи може бути е, така гармонія, що і дитині добре, і батькам добре, вони навчились якось комунікувати, що і дитина почула, і прибралась в кімнаті, і від цього їй стало класно, і батькам від цього стало класно. Можлива така комунікація, і як її досягти?
Ну, скажімо так, якщо ви дуже такі прогресивні батьки, якщо ви дійсно хочете порозумітися і побудувати довірливі стосунки з дитиною, то перш за все треба зрозуміти, я довіряю своїй дитині, чи я їй не довіряю. Так? Довіра – це така дуже, дуже така цікава, цікаве поняття таке, да, яке кожен сам собі розуміє, як я довіряю, як я розумію, що мені довіряють.
Мгм. Мгм.
І спочатку вам треба зрозуміти, чи довіряють вам ваші діти.
Мгм.
Ну, пограйте з ними в гру, поміняйте хоч би, поміняйтеся хоч би на один день. А попросіть, щоб дитина вас почала про щось просити. О, дуже цікаво, ви дуже багато чому навчитесь. Я стикалася з такими ситуаціями, коли все ж таки батьки дозволяли собі хоч би на один день, а краще на два, а краще на три.
Мгм. Мгм.
У мене був дуже цікавий колись е, такий майже анекдотичний, е, анекдотична історія, коли один мій клієнт розказував мені, як він е, прибирав в своєму робочому столі і знайшов там табель. І він як-то так на прізвище подивився, а на ім'я забув. І як відкрив, а там трійки, двійки, ну так все недобре. Він, значить, сина за шкірку, такий серйозний тато, бізнесмен, все. І він його довго-довго-довго вичитував, той кивав, все було так. А потім, каже, коли він вже пішов, а я табель закриваю і читаю, а це ж там моє ім'я.
Це-
І він каже, я навіть не знав потім, як перед ним вибачатись.
Тому діти, вони, вони не ідіоти, і вони не готові з вами сперечатись, і вони як, вони набагато більше хочуть вас захистити від якихось своїх проблем, ніж нам здається. І коли діти не йдуть до вас зі своєю проблемою, це означає, що дитина вам не то, що не довіряє, вона не, не знає, яка буде ваша реакція.
І вона хоче захистити своїх батьків, да, від переживань.
І вона хоче захистити батьків від переживань, від...
Мгм. Бо якщо батьки, ну їй самі боляче, і вона думає, що якщо батьки би відчули цей біль, їм би було зовсім добре.
Та.
І во-, і вона ще впорається з тим, бо вона там гнучка, да, а вони такі закостенілі, і їх це може вбити. Да? Тобто вона така благородна наша дитина, да?
Я думаю, знаєте, хто, хто з батьків зараз нас дивиться і хто хоч раз сварив свою дитину за двійки, та, ну, згадайте, просто поверніться там на двадцять, двадцять п'ять, тридцять років, згадайте, як ви тащите додому цю двійку і такі думаєте, ну нарешті, от нарешті, зараз, от це щас я як прийду, як цю двійку вивалю, як от це всі батьки тут прямо зразу, я ж спеціально це зробив. Я ж зранку планував принести цю двійку, щоб мама плакала, тато там ремнем махав.
Угу.
Ну, я ж це спеціально зробив. Чи що думаєте, що це випадково? Ні. Я спеціально не вчив домашнє завдання. Сидів, думав, ні, все, я нічого не буду вчити. Або завтра таку двію, де лебедя взяв, да, притащив додому. Ну, ми ж так ніколи не робили. Ми йшли додому, нам було соромно, нам було погано, ми почували себе винуватими. Ну, тобто ми, ми переживали такі емоції, які самому впоратись. А тут ще треба, треба ще з батьками.
І думали про батьків. І думали про батьків, що е, мамі там, чи е, татові буде соромно, да, що вона е, м, якось збентежена буде цим, да, що вона буде сумувати, що вона їй буде, ну, ніяково.
Так, так.
Да? Да, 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 ми переживали за них, а не за себе.
Так, так.
Що мені то що двійку, а от батькам буде якось. О, тобто серденько хвилюється за батьків.
Угу.
І от зрозуміти, що дитина в будь-якому віці, вона за нас, за батьків. Оце важливо. Дитина, яка каже, ви мене ніколи не розуміли, та ви взагалі хто ви такі? Вона дбає про нас. Вона не знає, як це словами сказати. Вона, вона так само виростає зі свого тіла. Тіло шалено розростається. Прийшла сексуальна енергія, це не кероване. Світ змінився, вона не може керувати собою, своїми діями, а тим більше словами. Багато дуже е, такої, бачиш, хімічної е, складової, що мозок не працює, а більше працює е, тут на тіло свідомість, тривожність е, у зв'язку з цим, багато гормонів, неможливо осмислити, що відбувається. І тут мені донести до батьків, що насправді я хочу сказати, складно. Простіше сказати, ви мене не розумієте. Це простіше.
Це простіше.
Да. І просто не вистачає ресурсу. І батьки, якщо батьки трошки так налаштувалися, краще, коли батьки налаштувалися ось на таке, що би я не почув від своєї дитини, я кажу,
Мгм.
І даю паузу мовчання, хоча б хвилину. Після цього я згадую, що дитина дбає про мене, хвилюється про мене і щось таке хоче зробити, щоб мені, мені було легше жити. І я кажу їй: дякую, я тебе чую, я тебе відчуваю. Я не розумію, що ти хочеш донести цими словами, але я впевнений, впевнений, що це твоя велика і прекрасна любов до мене. І дякую тобі за це. От якщо так, угу.
До речі, я хочу сказати, що батьки можуть собі дозволити не показувати дитині свою любов. Вони можуть собі дозволити те, що дитина каже, мене не люблять, але діти вас люблять безумовно. Ви батьки, ви, ви були перші, кого вони бачили, ви були перші, на кого вони реагували. І коли вони були маленькі, вони вам завжди подобались.
Да.
І ви їх на цьому виховали.
Да.
І дитина була не готова до того, що одного разу та мама, яка взагалі ці всі люди, які колись навколо, навколо мене, для кого я була Богом, да?
Богами були, просто богами. Да. Да.
Ви всі навколо мене бігали, ви всі мене хотіли як-то розважити, ви намагалися захистити мене від чогось страшного, ви намагались мене там всілякі там зробити мені приємні моменти. І чому вдруг в якийсь то момент я стала вашим ворогом? Я стала людиною, яка прям хоче тільки вас розстроювати, хоче тільки вас ображати, хоче тільки вам докучати і взагалі робити щось таке, щоб вас тільки виводило з себе.
Да.
Прям зранку проснулася дитина і думає, так, сьогодні по списку, значить, маму довести три рази до істерики, бабушку до інфаркту, папу до, до того, щоб він пішов ввечері там десь, не знаю, там щось зробив. Тобто, ну, в неї план прям зранку. Ні, так же ж, так же ж не буває, ні. Тому а, згадайте собі, будь ласка, ваша дитина народилась, вона була самою високостатною іс... істотою, самою високостатним, самою високостатною такою, знаєте, особистістю в родині. Всі гроші належали їй, всі іграшки належали їй, любов всіх належала їй, ви сварилися бабуся з дідусями, хто буде гуляти з цією колясочкою. Тобто він, він був Богом і царем в домі. І потім, по мірі того, як він виростає і думає, що зараз, ну, так, якщо я маленький, нічого не вмів, я був таким богом, то тепер я взагалі тут прям центр всесвіту. І виявляється, що він сама низькостатна істота в родині. Бо своїх грошей ти ще не маєш, розуму ти не маєш, того тобі не можна, того тобі, тобі взагалі нічого не можна.
Угу.
Сиди, помовч, в тебе є обов'язки, ніяких прав в тебе немає. І дитина, вона в шоці. Що сталося? Куди я потрапив? Де, замі... Де поміняли мені оцих люблячих батьків?
Ну так. І там є ще така, як вікова зміна свідомості, да, вікова психологія, що спершу в нього космічна свідомість, весь світ належить йому, і батьки боги. Батьки дійсно боги, які можуть все, да, і забезпечують всім, тобто вони божественні.
До речі, батьки, ти сказав дуже класну штуку, батьки можуть все, принаймні дитина так вважає.
Да. Угу. Угу. І ми ростемо, ростемо, і, і, і дитина зростає, зростає, і розуміє, що не все можуть, да, батьки вже. Потім починає порівнювати з мірою росту з іншими батьками, потім для неї стають більш цінними стосунки з рівними собі, а в підлітковому віці має бути е, така дисперсія. Да? Дитина має відійти від батьків і зрозуміти в першу чергу, що батьки – це люди, від яких вона відштовхнеться, щоб стати самостійною. Тому там в нас запрограмовано, психіка запрограмована, що мені треба піти в отрицання, да, в боротьбу.
Заперечення.
Да. А, і з ким я це зроблю? З тим, хто мене не покусає. З тим, хто, да. Тобто батьки – це самі такі, а, в, в, це найкраще, чому я можу створити опір і від чого я потім, як від землі, зможу відштовхнутися.
О, угу.
І коли закінчиться підлітковий вік, тоді е, настане час, коли е, дитина має сприйняти батьків просто як людей, з їх історією, з їх життям, з помилками, і стати рівною їм дорослою. Це вікова така е, психологія, еволюція свідомості дитини, і класно, якщо так відбувається. Які помилки в батьків, ну, такі страшніші помилки батьків в підлітковому віці?
Ну, я вважаю, що сам, ну, по-перше, то, що я вже проговорила, тобто не треба асоціювати розмір дитини з тим, як вона все ж таки роз, розвивається.
Угу.
Це треба дуже чітко усвідомлювати. І про те, що ти сказав, сама головна помилка, батькам треба зрозуміти. А, знаєте, ми, напевно, пам'ятаємо, да, коли дитина прийшла, спитала, що таке добре, що таке погане. Так от, батьки, у батьків є така трохи, знаєте, ілюзія, що я маю навчити свою дитину тільки кращому. От тільки хорошому я маю навчити, я маю бути там, то, що я приклад і так, і це ми з цим стикаємось. Але важливо, що а, захищатись, а, а, відстоювати свої кордони, ваша дитина так само має вчитися на вас. Тому оця агресія, яку вона виявляє, це, це не агресія, це спроба, а як я буду це відстоювати?
Це тренування, да, на, в безпечних умовах, як на тренінгу.
Так. І оця, да, і оця ситуація, коли не розмовляй зі мною, будь ласка, таким чином, я можу сказати, знаєте, так на, на особистому прикладі, поділюсь своїм досвідом, коли в мене ріс син, і завжди він, коли починав от мені там щось те, я йому завжди казала: слухай, ну не розмовляй зі мною таким тоном, от буде в тебе дружина, от тоді будеш з нею так розмовляти.
Да. Угу.
І от пройшов час, моя дитина вирісла, в нього, значить, там дівчина, там дружина, все. І, і, і щось він там вступає, і він каже такий: мама, ти мене обдурила. Я кажу, що таке? Він каже, та я з жінкою так не виходить, вона взагалі мені не дозволяє робити те, що я хочу. А ти мені завжди казала, от з жінкою так і будеш розмовляти. І я кажу, вибач, будь ласка, я помилилась, я тебе обманула. Він каже, ну як же так, да? Тобто, добре, я вибачилась, бо він такий, дивись, яка хитра. А він каже, яка хитра, ти дивись. Я кажу, та я не хитра, бо я не знала, як я про це не подумала. Тому, звісно, ми робимо помилки. А, і я дуже раджу батькам не бійтесь цих помилок. Коли ви помиляєтесь і потім приходите до дитини і кажете, вибач, я помилився, ви так само її навчаєте так спілкуватися з іншими людьми. Так?
І визнавати свої помилки, дозволяти собі помилки.
Оця наша, да, оця наша позиція, коли я як бать, я як, ми як батьки не маємо права помилитися, наші батьки будуть коштувати там дитині все, все, прям, все.
Не помиляємось, ми навчаємось.
Один раз помилились, все життя під... Ні, так не буде, звісно. Тобто ви приходите до дитини і кажете, я помилився, знаєш, ти був правий, да, так, так, от така, так можна або так не можна. Тому а, набирайтесь досвіду разом з вашими дітьми. Допомагайте їм набиратися досвіду. Це дуже важливо. І ще раз повторюю, діти не ідіоти, в них просто досвіду немає. Вони просто недосвідчені.
Дякую, Марино, дякую за цю зустріч.
Да. Прошу, будьте щасливі.
Дякую.